У травні 2014-го, після 17 років роботи адвокатом, Зола пішов добровольцем на російсько-українську війну. Став командиром 2-ї штурмової роти «Захід» 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар», яка мала забезпечити порядок на Луганщині під час президентських виборів. Однак події на сході України в той час розвивалися дуже швидко. Росіяни, використовуючи місцевих, розгортали сили на Донбасі, здіймаючи над містами та селами триколори. Лапін командував проривом і штурмом у Щасті, Георгіївці, Лутугіному, Успенці, Вергунці, Красному Ярі. Під час операції зі звільнення Вергунського роз'їзду біля Луганська штурмовий підрозділ «Золи» знищив російський спецпідрозділ із боротьби з тероризмом Російської Федерації «Гюрза». Польська тележурналістка Б'янка Залевська, яка 2014-го працювала військовою журналісткою на Донбасі, розказала мені, яким був Лапін на фронті. Каже, що командир Зола був незаперечним авторитетом для бійців. У липні 2014-го Лапін керував штурмом Луганського аеродрому. Збиралися на штурм. Він сказав бійцям, що ніхто не знає, скільки буде тривати спецоперація – тиждень чи два. Залевська каже, що їй врізалась у пам'ять його фраза: «Деякі з нас не повернуться, дехто з нас загине чи буде ранений. Ми не всі повернемося. Ви добровольці, вам вирішувати, йти в бій чи ні». Бійці довіряли Золі, тому практично всі пішли за ним. Під аеропортом у районі Георгіївки, каже Залевська, було страшно. Нас постійно обстрілювали. Там було пекло, але завжди попереду був Зола. Він завжди йшов з бійцями вперед і підтримував їх. Коли нас накривали вогнем, Ігор кричав: «Очкуєм всі!», що означало «страшно всім, спокійно». Його роту жартома називали «золушками» від позивного командира. І ці золушки любили його за сміливість і відважність. 27 липня 2014-го Залевська отримала важке поранення і у грудні була нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеню. Російська пропаганда називала її снайперкою батальйону «Айдар», хоча Б'янка була і лишається журналісткою, працюючи з українським телеканалом «Еспресо» та польським телеканалом Discovery Польща. У вересні 2014-го Лапіна обрали до Верховної Ради України. Здавалося, що все, в історії з армії поставлена остаточна крапка. Зола пішов у політику, автомат розібрано назавжди.
Що стосується війни, мені взагалі, я вважаю, нема чого соромитись, тому що ми воювали чесно і відвоювали нашу незалежність.